Місце Москва, метраж 194 км, кімнати 4, санузли 3, висота стель 2,7, дизайн Мор. Фото Михайло Лоскутов. Коротенько, архітектори замінили частину стін на легкі перегородки для зонування приміщень, а системи зберігання прибрали на вигляд вглиб квартири. В обробці зробили ставку на темні натуральні фактури, на тлі яких особливо виділяється інтер'єр дитячої. Подробиця. Мовники молода пара і два їх малюка. Хлопці звернулися до нас, пройшовши через руки наших колег по цеху. Розповідають архітектори Ольга Хованська, Марія Степанова і Наталія Позняк зі студії МОПС. Тим відповідальніше належало підійти до роботи, хотілося втілити їхні мрії про ідеальне і комфортне житло в реальність. Функціонально було необхідно розробити для кожного члена сім'ї по кімнаті, залишивши при цьому велику зону вітальні, їдальні та кухні, плюс передбачити побільше місць для зберігання, переважно гардеробних кімнат, спроектувати ізольовану пральню. Система кондиціонування також була дуже важливою. Ми розділили квартиру функціонально на загальну і санітарно-технічну зони, з комфортом розмістили три спальні, кухню, вітальню, великий передпокій. При цьому вийшли три досить просторих санузли, пральня і дві гардеробні кімнати, розповідають автори проекту. Всі приміщення, які не потребують постійного доступу природного світла, розмістили в глибині квартири. Реалізували цікаве рішення з доступом денного світла в дитячий санвузол і пральню. Світло проходить через прямокутні отвори різної ширини і висоти в стіні коридору. Питання зонування вирішили за допомогою перегородок. В кухні, вітальні вони розсувні рейкові і добре проглядаються наскрізь, пропускаючи світло. У спальні використовували іншу конструкцію. Елементи перегородки покриті шпоном і в закритому вигляді виглядають як стіна, а у відкритому пропускають світло в гардеробну і в ванну. Для такого великого метражу в квартирі дуже низькі стелі, всього 2,7 метра. Через це в інтер'єрі розмістили тільки одну люстру над обіднім столом. Через незручне розташування стояків довелося піднімати підлогу в хазяйській спальні і вбиральні. В обробці використовували натуральні матеріали, для стін вибрали фарбу і поєднували її з декоративними шпонованими панелями, металом і мармуром. Стіну в передпокою обробили керамогранітом і дзеркалами, вийшло ефектно. У спальні використовували декоративні панелі майже чорного кольору з цікавою фактурою. Вона нагадує різьблені листя. У цьому проекті мікс матеріалів і текстур склався в єдиний образ. Не обійшлося без затримок. Один раз підвели постачальники, і довелося в терміновому порядку міняти паркет. Діляться архітектори. Наповнення гардеробних кімнат виконано на замовлення в Італії, меблі в пральні і системи зберігання в санвузлах.
Московських столярних майстерень. Замовники мріяли про другу вбиральню при вході в квартиру, але архітектори вмовили замінити її на систему шаф, щоб звільнити місце для маневрів. Ми уявили собі, як діти будуть одягатися на прогулянку, як будуть ганяти по коридору на самокатах. Зрозуміло, що вони не обмежаться дитячою, а займуть весь простір квартири, кажуть автори проекту. Замовникам до душі темний інтер'єр, тому автори проекту активно використовували сірі, коричневі відтінки і чорний колір в обробці загальних приміщень, хазяйської спальні і санвузлів. Виняток дитяча зона, для неї вибрали світлі нейтральні тони з вкрапленнями блакитного і жовтого кольорів в поєднанні з натуральним деревом. Вийшло свіжо, життєрадісно і сучасно. Гостьова кімната теж нейтральна. В ній переважають спокійні сірі тони. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, декоративні ніші в стіні з латуні, латюнс, рейкове оформлення стіни і стелі, натюрвоут, меблі, шафа, піанца, пуф, молтені декор. Совет Монсторес, будинок порцеляни, вітальня, оздоблення, стінові панелі з металу, децастеллі, обшивка стін, столярна майстерня Поводінвол, підлогове покриття, паркет, цосвітк, меблі, диван і отоманка Мінотті, тумба під піанца, журнальний столик Рімадесіо, килим, Довлет Гоюсе, текстиль, артікве, декор, концепт, техніка, амп, спальня, оздоблення, кам'яна декоративна штукатурка, койросаніт, стінові панелі в узголів'ї ліжка, гіпсова ліпнина, дікарт, обшивка стін, столярна майстерня Поводінво, смоляна стінна панель, ласмола, підлогове покриття, паркет, цосвітк, меблі, приліжкові тумби меридіані, ліжко, драма, тумба піанца, текстиль, постільна білизна, марки Гома Мусцов, декор, ваза, будинок порцеляни, фоторамки, концепт, гардеробна, піанца, хазяйський санвузол, оздоблення, кам'яна декоративна штукатурка, койросаніт, меблі, консоль з інтегрованою раковиною і тумбою едоне, ваза, концепт, орні двері, рімадесія, дитяча меблі, ліжка і стінові панелі, боналдо, круглий пуф зі швами, твілс, металевий приставний столик, Італія, металевий рукохід, латюнс, робочий стілець з підлокітниками, Італія, консольний робочий стіл і навісне зберігання, лапо, текстиль, подушки і м'яке сидіння на подіум, драма, дитячий санвузол, меблі, стільниця і база з висувними ящиками, едоне, раковини та настінні дзеркала, ціло оздоблення стін, керамічна плитка, орнамента артворк, освітлення, підвісні світильники, аксоліхт, кухня, меблі, стільці, міноті гарнітур, Поліфор, побутова техніка, міле змішувачі, бланцо, освітлення, над обіднім столом, децестеллі, декор, живопис Даніеля Реймана, галерея Царс Дартістес Мосцов, скляні чаші на столі і посуд, десінбов столова, розсувні перегородки, рімадесіо, меблі, обідній стіл, дренерт, стільці Мінотті, декор, блюдо лобджец, будинок порцеляни, гостьовий санвузол, сантехніка, унітаз підвісний і окремо стоїть раковина, стоне змішувач зі стіни, раф, освітлення, світильники на стіні, флос, гостьова спальня, меблі, ліжко, стінові панелі і підлогові тумби, піанца, робочий стіл, лаво, робочий стілець, інслас, текстиль, постільна білизна, ательєр Таті, картини Даніеля Реймана, галерея Царс Дартістес Мосцов. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.